Вітаю, час новин на телеканалі НТК. Говоримо про головні події вівторка, 28 жовтня. В студії працює Мар'яна Мацьків. Сьогодні у випуску. Осінньо-польові роботи тривають на Прикарпатті.
От зараз саме ми на збиранні сої.
В Коломиї провели фестиваль ярмарок, який присвятили зниклим безвісти військовим.
Наша віра – це їхня сила.
У Гвіздецькому ліцеї відкрили клас безпеки.
Щоб наші учні зростали свідомими, уважними.
Про це та інше детальніше. Мешканка Коломийського району торгувала психотропами. Під час проведення обшуків поліцейські вилучили значну кількість заборонених речовин і грошей. 39-річну мешканку Матеївців затримано.
Поліцейські задокументували протиправну діяльність мешканки Коломийського району, яка торгувала психотропами. Під час проведення обшуків правоохоронці вилучили значну кількість заборонених речовин, а також грошей. Фігурантку затримано. Співробітники Коломийського районного відділу поліції встановили, що до збуту особливо небезпечного порошкоподібного психотропу амфетаміну причетна 39-річна мешканка села Матеївці. Вона розповсюджувала наркотики через посилки та служби доставки. Фігурантка раніше не судима. Під час санкціонованого обшуку в її автомобілі Volkswagen Golf, а також за місцем її проживання поліцейські виявили та вилучили порошкоподібну речовину, ймовірно амфетамін, орієнтованою вагою близько 40 грамів, а також зіп-пакети з рослинною речовиною, ймовірно канабісом, гроші, мобільний телефон, а також інші речові докази, що підтверджують її протиправну діяльність. Усе вилучене направлено на проведення експертизи. Зловмисницю затримано у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Слідчі їй повідомили про підозру за частиною 1, 2, а також 3 статті 307 Кримінального кодексу України. Суд невдовзі обере їй запобіжний захід. Досудове розслідування триває, поліцейські встановлюють також можливих інших спільників та джерело походження заборонених речовин.
Осінньо-польові роботи тривають на Прикарпатті. В області збирають пізні сільськогосподарські культури, сіють озимі зернові та готують ґрунт до нового сезону. Як сучасні технології допомагають аграріям зберігати ефективність і водночас дбати про землю, розкажемо в сюжеті. На полях філії «Перспектив» західного хабу МХП триває гаряча пора. Це підприємство є одним із найбільших орендарів землі в Івано-Франківській області. Обробляє 26 тисяч гектарів.
От зараз саме ми на На збиранні сої, на обмолоті, проводимо обмолот сої. Надалі буде проводитися внесення дефекату, внесення компосту і проводиться основний ґрунтообробіток, рихлення ґрунту. На інших локаціях ми завершаємо посів озимої пшениці, підготовка, культивація і також відбувається захист озимого ріпаку, оприскування та підживлення.
Директор філії «Перспектив» Іван Бота каже, попри складні погодні умови, у підприємстві задоволені цьогорічними результатами.
Можемо оцінювати ранню групу. У нас були дві культури ранніх зернових – це пшениця і ріпак. Показники досить гарні. В середньому на площі 4600 гектарів пшениці ми зібрали 86,2 центнери в заліку пшениці. І ріпак на площі понад 4 тисячі також провели залікову врожайність 33,3 центнери з гектара. Скажімо так, результати досить гарні, задовільні, але все одно холодна весна внесла свої корективи.
Ефективність і сталість виробництва на агропідприємстві допомагає утримувати точне землеробство та ставка на дбайливе використання ґрунту.
Ми змінили структуру вирощування, а саме повністю відійшли від оранки, забезпечили мінімальний обробіток ґрунту, що забезпечує вологозатримку. І ще один вагомий факт – це перехід на органомінеральну систему живлення, що є стратегією компанії МХП. Органомінеральна система живлення до кінця 26-го року ми повинні покрити повністю 100% все органікою.
Перехід на органомінеральну систему живлення уже показує гарний результат, зазначає головний агроном філії «Перспектив» західного хабу МХП Євгеній Наумов.
На наших підприємствах виробляється компост високої якості. Він проходить обробку на спеціальних площадках, які використовують всі екологічні норми. В даний компост вносяться мікроелементи і мікробіота. Після проходження певного процесу ми його забираємо і вивозимо в наші поля. Уже протягом 3 років, коли ми вийшли в систематичне внесення органічних добрив, ми бачимо зміну структури ґрунту, його тепловий та водний режим, які змінилися в ліпшу сторону. Ми відмічаємо <clears throat> підняття урожайності та поліпшення обробітку ґрунту.
Результат переходу на органомінеральну систему живлення можна побачити на полі ріпаку. Рослинки міцні і здорові, з чого можна уже робити прогнози на гарний майбутній урожай.
Ми розуміємо, що це є здорожчання технології, але це є покращення структури ґрунту, родючості ґрунту.
І, звичайно, врожайності. Ми зменшуємо навантаження на мінеральну частину, саме на мінеральні добрива, але ми розуміємо, що органіка потрібна ґрунту, і органічна речовина забезпечує стабільний урожай. Тому ми йдемо більше затрати, але покращуємо структуру і якість урожаю.
Органічні добрива мають природний запах, який може відчуватися певний час. Однак на підприємстві впроваджено технологічні і організаційні рішення, що допомагають його нейтралізувати та зберегти комфорт для мешканців громад.
Для того, щоб мінімізувати цей нюанс, ми при внесенні органічних добрив стараємося його одразу заробляти в ґрунт.
До слова, на заході України раніше ніхто не використовував органічні добрива у промислових масштабах. МХП – перша компанія, яка запровадила це системно. Це стало можливим завдяки власним птахофабрикам і розвиненій логістиці. Ключова мета – зберегти родючість української землі для наступних поколінь. Між небом і землею в Коломиї провели фестиваль ярмарок, який присвятили зниклим безвісти військовим. У програмі ярмарок, польова кухня, військовий тир, анімація для дітей. Під час заходу збирали кошти для військовослужбовців Коломийської тероборони.
Самотньо так моїй душі. А я чекаю, чекаю, сину, і вірю, що вернешся ти. Молитві зранку і до ночі. Благаю Бога лиш одне, щоб сили дав тобі і мочі, та перенести все оте.
Надія Бордун свого сина з війни вже не дочекається. Він віддав своє життя за Україну. Жінка прийшла на благодійний захід, щоб підтримати родини, у яких є зниклі безвісти рідні. Сюди прийшла також і Анастасія. Попри свій юний вік, про війну і чекання вона знає чимало. Її тато Андрій Флоря також захищав Україну.
Я дякую найперше татові, щоб він повернувся живим.
Позаду мене ви бачите експонати, які за бажанням ви можете придбати, і кошти будуть направлені на допомогу саме нашим хлопцям, військовим.
Я прийшла на цей захід, щоб підтримати маму, тата, брата, дружину, дітей, що їхній тато так само повернувся додому, як і мій.
Хто бажає, може підійти побачити.
Власне, Андрій Флоря допомагав в організації цього заходу. Ветеран війни з сумом каже, про зниклих безвісти героїв ми говоримо замало, а вони мають знати і відчувати, що не забуті, що їхні найрідніші чекають їх і не втрачають надії.
Щоб
Чорні з блакитними, там є така скринька і мішечок.
люди згадали, що є ще не тільки загиблі, є не тільки живі військові, а є військові, які зникли безвісті.
Кожен з вас, і в тому числі і діти, і дорослі, можуть підійти і написати своє побажання для військових, для нашої держави, для себе, для міста, яке ви вважаєте за потрібне.
Тому так і називається наш фестиваль ярмарок «Між небом і землею», тому що, грубо кажучи, ці люди десь в невагомості, вони і не там, і не тут.
І ці побажання скоро наші аніматори запустять в повітря з надією на те, що вони всі обов'язково здійсняться.
Але є надія на те, що вони все-таки вернуться до своїх родин, до своїх батьків, до своїх дружин, дітей.
Ну і, звичайно, я хочу зараз запросити до виступу квартет Баркарола.
І дасть Бог, вони живі будуть вдома біля своїх рідних.
Військових з Коломийської громади, які зникли безвісти, понад 30. В переважній більшості на війну вони пішли добровольцями, і ми не маємо права забути їхні подвиги і патріотизм, кажуть відвідувачі заходу.
І треба підтримувати і тих, хто безвісті пропав, і тих, хто зараз там. Без них нас не буде. Словом підтримати, бо як можна родину підтримати, як на душі, то навіть не знати, як сказати, щоб підтримати.
Кожного з нас є мрія, і ми усі хочемо, щоб наша мрія обов'язково здійснилася. І, звичайно, що найзаповітнішою мрією є мир та наша перемога. Дорогі друзі, Соломія Мардарович.
І я підтримую всіх, і ті, які так сьогодні фестиваль голосить, що між небом і землею, значить, хай повернуться, хай знайдуться. Хай Господь Бог помагає, матінка їх охороняє, а ми тут будемо допомагати, будемо молитися за них і надіятися на краще. Бог поможе, все буде добре.
Організувала благодійний захід Тетяна Прокопишин. Її брат теж зник безвісти на війні. Жінка без сліз говорити про нього не може, але попри відчай, постійні переживання і страх, вірить, він повернеться додому, до своєї родини.
З 95-го року це такий <laughs> караоке хлопець, який самовпевнений, можна так сказати, весельчак, завжди мріяв мати свій бізнес, він завжди розвивав свій бізнес, в нього чудова дружина, чудовий брат. Зараз, на жаль, батьки його повмирали, якраз двоє не дочекалися його. От в п'ятницю був похорон тата. І тому що це така моя ідея, що я хочу донести і хочу говорити, він є прикордонник, він пропав безвісті під Бахмутом. І людина дуже, ну, він борбіст, спортсмен, завжди мав свою якусь ідею і був дуже впертий. Впертий і завжди, ну, якось хотів чогось сам доказати собі, комусь, всім. Він завжди був такий, знаєте. І є, я знаю, що йому зараз дуже важко, але от навіть от такими заходами, от такою підтримкою ми даємо їм силу. Ми даємо їм силу, тому що наша віра – це їхня сила.
Такий благодійний захід Тетяна Прокопишин вирішила провести, щоб нагадати усім мешканцям громади, що серед військових багато зниклих безвісти, але ми маємо говорити про них, пам'ятати і докладати максимум зусиль, щоб кожен захисник повернувся з війни із полону.
Кожен по-своєму переносить свою біль.
Усі, кого шукають.
Я хочу про неї говорити, хочу кричати, хочу донести до людей, що це є велика проблема.
А зараз до вашої уваги, дорогі друзі, фільм Андрія Хорі «Кліп
І це є велика проблема, яка стосується не лише сімей пропавших безвісті, а стосується всього суспільства. І ми мусимо про це говорити, мусимо пам'ятати, мусимо вірити. Ідея цього є заходу – дати віру. Дати віру, що все буде добре. Тому що я впевнена і переконана, що мій брат живий, я відчуваю це, і я хочу це донести і підтримати кожну сім'ю, в якої є такий біль, як у мене.
Фестиваль ярмарок між небом і землею був благодійним. Попри нагадування усім про зниклих безвісти наших краян, тут підтримали ще й військовослужбовців Коломийської тероборони. Для їхніх потреб зібрали 100 тисяч гривень.
У Гвіздецькому ліцеї відкрили клас безпеки. Це сучасний освітній простір, де діти зможуть здобувати знання та практичні навички з безпеки життєдіяльності. Під час відкриття інструктори Коломийської станції екстреної медичної допомоги провели для учнів і гостей практичне заняття з надання першої домедичної допомоги.
Ми робимо ще один крок для того, щоб наші учні зростали свідомими, уважними і були готовими до будь-яких викликів.
Україна сьогодні переживає складні часи, і основне завдання нашої країни – збереження цінності людей, їхнього життя і здоров'я. І саме для того, щоб покращити знання дітей з особистої безпеки, ми відкриваємо цей клас. Тут є все необхідне.
Надзвичайно потрібен такий клас, тому що безпека сьогодні – це пріоритетне питання. Я хочу, щоб кожен урок, який буде тут проводитися для молодого нашого покоління, він був цікавий, він був корисний, він був потрібний. Би їм не пригоджувалося це в житті, але б вони ці знання мали.
Сьогодні така приємна подія в Гвіздецькій територіальній громаді. Цей ліцей отримав не просто клас, а поштовх для дітей у формуванні безпечного середовища.
Ворога не пустим, ворога здолаєм, ворога ми знищим, гей, з землі тікай.
Всеукраїнські досягнення: юні коломийські важкоатлети здобули призові місця на чемпіонаті України. Звання чемпіонів України отримали Станіслав Юрійчук та Поліна Кальник. Ще четверо спортсменів привезли до Коломиї срібні та бронзові медалі. Більше розповімо в сюжеті.
Станіслав Юрійчук спортом захоплюється з раннього дитинства. Вже близько 7 років займається важкою атлетикою. За цей час вже неодноразово виступав на всеукраїнських змаганнях і отримував призові місця. Цьогоріч юнак вкотре продемонстрував свій професіоналізм і здобув титул чемпіона України з важкої атлетики серед юнаків до 15 років у ваговій категорії 60 кілограмів.
Це вже був не перший чемпіонат, я вже і до цього був чемпіоном один раз. Поставив новий рекорд України в ривку 88 кг, 101 в поштовху. Спробував поставити ще один рекорд до 17 років, ну, але там трошечки не вийшло.
Пишається успіхами вихованця і тренерка-викладачка з важкої атлетики Оксана Корнієнко.
Виступом задоволена більше, ніж очікувала. Дуже рада за нього.
Достойні результати на чемпіонаті України продемонстрував і Юрій Качмарський. Хлопець вже вчетверте бере участь у всеукраїнських змаганнях. Цього разу встановив рекорд України.
В ривку я підняв 96 кілограмів. Третю спробу 100 кілограмів мені не підкорились. В поштовху я третю спробу підняв 128 кілограмів. Це новий рекорд України юнаків до 15 років в ваговій категорії понад 88 кілограмів. І в сумі двоборства я теж став третім.
Медалі у двох вправах на чемпіонаті здобув і коломиянин Іван Боднар. Він займається важкою атлетикою 3 роки, виступає у ваговій категорії до 46 кілограмів.
Друге місце в сумі поштовху і перше в ривку з сумою 102 кілограми у ваговій категорії 46. Трохи було страшно, але я готувався, усердний труд і якось зміг зайняти.
На змаганнях вдало виступили і дівчата-важкоатлетки. Поліна Кальник здобула титул чемпіонки України до 15 років у ваговій категорії до 77 кілограмів, розповідає тренер-викладач Віталій Корнієнко.
5 було дітей призерами. Це Сіліванова Крістіна, третє місце, Кальник Поліна, перше місце, рекорди України поставила.
Загалом чемпіонат України у Луцьку серед юнаків та дівчат до 13 і до 15 років зібрав майже 4 сотні важкоатлетів і важкоатлеток з усієї України, розповідає Микола Чабан, голова Федерації важкої атлетики Івано-Франківської області.
Ми всі разом подякуємо Збройним силам, що ми тренуємося, їдемо на змагання, привозимо якісь медалі. Хочу також подякувати нашому меру міста. Він нам дуже сильно допомагає. І голові спорту нашого Коломийського, управління спорту, молодіжної політики області. Повезли дуже багато дітей.
Микола Чабан продовжує. Загалом усі спортсмени з Прикарпаття, не лише коломияни, достойно представили Івано-Франківщину на всеукраїнських змаганнях.
Не тільки коломийські, а й Калуш у нас є медалька з Галича.
Ольга Гириджук, Сергій Угрин, Події НТК.
Це все на сьогодні. Більше новин шукайте на нашому сайті ntktv.ua. Слухайте на радіо Сяйво, а також переглядайте на наших офіційних сторінках в соцмережах. З вами була Мар'яна Мацьків. На все добре, бережіть себе та світло в собі.